Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Трошки зараз в моєму житті <clears throat> не дуже виходить мене знімати, але я вишиваю і хочу вам дещо показати. До мене зараз приїхав наборчик. <laughs> Відгадайте, ось так можна вже зрозуміти, з якого магазину. Да? Правильно, це рукодільний сундучок. Не дуже я останнім часом задоволена цим магазином, але все одно мрію побувати в Дніпрі і зайти до них в гості, тому що я в них, ну, довго купую і дивіться, яка краса. В общем, довго купую і шкода мені, що так от, то довго якось, то ще щось. Ну, коротше. Зараз хочу показати вам. Сьогодні 23 січня. Я збираюсь на зустріч вишивальщиць, всеукраїнську зустріч, ви всі знаєте про неї. І нервую, звичайно ж. І те треба, і все треба. І життя ж нікуди не відкладеш. Життя теж треба жити, і воно преподносить нам такі сюрпризи. Однак сьогодні ми з вами будемо роздивлятися ось такий наборчик. Меня просто рвет, як мені нравятся эти всі стрекозы. Кольори дуже подобаються. Ось как у Маринки Прок все с колибри, так у меня с этими стрекозами. Ну вообще. І магніт в мене стрекоза, і пуговки стрекоза, і цей набір подобається. І Наталі Лужанської ці стрекози новиночки будуть на ретриті. Ну, просто ці стрекози взяли мене в полон. <laughs> Так що я в полоні, рятуйте. <laughs> Так, будемо зараз роздивлятися, що ж це за набір. Так, ось такий артикул Dimensions 07. Не знаю, що там з цим фокусом. 07208, пара бабок, Dragonfly Pair. Він мені прийшов дешевше, ніж тут написано. І тут же така упаковка, що розорвеш, вже назад не складеш. Ось я її розорвала варварськи. Це дякую рукодільному сундучку за подаруночки. Дуже мені подобається. Візьму з собою в дорогу і чайочок в поїзд, і цукерочка. Так, дивимось. Ось таке іде в нас прев'ю. Я не знаю, як вам, мені подобаються кольори не дуже, дуже-дуже.
Що мені не дуже сподобалося, що сплатила я в середу, в понеділок тільки вечором вони відправили. Ну, вибачте, це було в ту, чи четверг я оплатила. Ну, коротше, сьогодні четверг, тільки я змогла забрати. Ну, таке. Ось так воно ближче виглядає. Подивіться на ці кольори. Девочки, ну, я не знаю, ну, или у меня только сносит крышу, или вам тоже подобається. Дуже-дуже файно. Я дивлюся на канал Лени, як вона ці джаснани вишиває. Боже, яка красота! Які ці рамочки дорогі, як оформлює в цій київській багетці. Боже, дівчата, ну ви такі крутезні. Я почуваюся, у мене <laughs> не дуже, коли я це дивлюся, то мені здається, що я взагалі нічого не роблю порівняно з вами. Звичайно ж, це не так, але так виглядає. Вам не видно, але ось ці білі, це така класна ниточка. Зараз вам буду показувати. Значить, дивіться, ось так воно все пишеться. Розмір 5 на 5 інч, це 13 на 13 сантиметрів. Тобто вона маленька. Я думала, що може зроблю її такою подушкою, но подушка маленькая. Так, это картонка тут такая. Дивимось, що в наборі. Це, кстати, наперсток от моей бабушки. Бабушку мою звали Марія, Царство Небесне. Вона мене навчила вишивати. Це її наперсток. Клас. Так, ну дивимось, що у нас в наборі. Да? Ой, не оторвать глаз, какие красивые цвета. Зараз будемо дивитися, що у нас тут іде. Дивіться, ось у нас такі ниточки. Всі знають этот их органайзер. Ось такі номера. Может, кто-то захочет подбором, если у вас есть остатки, то вполне себе можно. Так, тут входит еще ось така стрічечка. Подивіться, яка вона класна. И вот эти, то, что я вам показывала, такие светленькие, вот, это именно вот этой ленточкой. Вы представляете, какая это будет красота? Ну, гляньте, ну просто. Я не знаю, может, <laughs> вас так не рвет, как меня при выгляде на це, но мне очень нравится. Яка просто класс. Так, ось така ниточка тут идет, така стрічечка. Ось такі кольори. Дуже класні. Дивіться, оцей смарагдовий такий, прямо клас. И вот этот страмин с нанесенным рисунком. Так.
Ось так, да? Ні, ось так. Дивіться, який він маленький, дівчата. Дуже маленький. Ось ці всі номера. И вот как должен виглядати. Ну а как его вышивать, это гобеленовым этим швом. У меня есть уже тигр, у меня там ничего не получилось. Я вам показывала в своих видео. Ну, в общем, вот такой страмин ближе. И две стрекозы. Класс. Видно вам? Ось так можно. Цвета, в общем. Так, дальше. А дальше что? Ну, все, вот нитки. Вот схема. Сейчас посмотрим, как схему. Я предполагаю, что схема с такими островами. Не как но мы привыкли на крестики. Нет, здесь, скорее всего, что областями такими. Да, как я и думала. Вот, смотрите, видите, какая схема? И как ты этими островами вышивать, я не знаю. В общем, <clears throat> на каналі Тітонька Оксана вона сказала переробить мені це в хрестики. Вот. Так що я це відправлю все. Здравствуйте, посмотрите. На русском языке здравствуйте. До свидания. Ну, в общем, вот такая схема. Это кто девочек спрашивал там в мережке. Ось, девчата. Кто-то там сказал, так точно так же вышивай, что не ясно, только гобеленовым швом. Вот, девочки, схема, что не ясно. <laughs> Все не ясно, здесь совсем по-другому. Это ж не то, что схема, как в крестиках, и вы вышиваете просто гобеленовым швом, как полукрестом. Нет, здесь совсем все по-другому. Здесь схема идет вот с такими областями. Вот так вот. И куда втыкать, откуда и куда, неизвестно. Так. Все, показала я вам распаковочку. Сейчас еще покажу, чем я занимаюсь, что я сейчас вышиваю. Ще хочу вам показати <clears throat> ось такі ниточки. Вони в мене задіяні в одній вишивці, яку я зараз вишиваю. Вона від Вікторії. Я не пам'ятаю, як називається, тому що коли дівчата називають цими англійськими словами, для мене це, я не запам'ятаю це взагалі. Це Віка живе у нас у Львові. І вона випустила свою схему першу, називається «Мавка». Зараз я вам покажу. Ось так я її вишиваю. Дуже класно виглядає. Я вам в описі додам посилання на неї, щоб ви подивилися, як вона буде виглядати. І ось такі ниточки зараз в мене задіяні. Це 3609, це 3607 і, по-моєму, 08. Да. Ось такі красиві. І ще хотіла вам показати мій оформлений чемоданчик, який я беру з собою в подорож. Ось він. Зараз покажу поближче. Так як там буде Наталя Лужанська, то оце її янголик я вишила. Не стала приклеивать, пришила ось тут по краю. А тут можно будет как топпер использовать, туда палочку вставлять. Вот сюда, здесь не зашито внизу. Вот так вставлять ее. Наприклад, ось так. Раз. І кудись в газон з квітами. Класно. Просто прелесть, яка красота. Так что вот так можно здесь внизу вставлять. Тут у меня не зашито. Ну і зараз покажу моє оформлення. Я оформила свою вишивку нарешті. Так, як я хотіла, дуже радію, дуже мені подобається. Оформила ось такий чемоданчик, подивіться, тут на змійки, а це з задньої сторони, тут ось збоку. І ось тут іде моя вишивка. Он будет фокусироваться или нет? Ось так. Тут ось така тканинка со стёпкою. Клас. Тут ось так от. Тут у нас вишито blackwork. Зараз покажу, як вона відкривається, що туди я поклала, в мене там і п'яльця, і все. Ось так збоку. Це ручки такі репсова та стрічка. Відкриваємо. Опа. Тут в мене вишивки зобрані. Ось так. Тут у нас відкривається прозоре віконце. Ось я вам покажу візитку, щоб ви знали, до кого звертатися. Ти посмотри.
Так, ось дивіться, я відкриваю, тут прозоре віконце, тут я складаю п'яльця, вишивки мої, голки. І ось я хотіла вам показати, хто шиє цю красу. Воно не фокусується. Чим очень раздражает. Так, дуже об'ємно, подивіться, скільки всього у мене тут зібралося. І зараз покажу, як внизу. Так, покажу вам. Ось ця вишивка була у нас з минулого ретриту. Дівчата, мені не подобається, які в мене виходять відео, вибачайте, але краще я не можу. Значить, дивіться, тут є 4 кармашка. Раз, два, три великий такий, бачите, великий. І 4 ось теж великий. Тут п'ятий таке прозоре віконечко. І тут все-все-все у нас з вами. І пяльці, і голки, все поміститься. Ось такий в мене чемоданчик їде зі мною. Бачите, скільки всього. Скільки всього вміщається. Дуже файний, класний. Все, буду на цьому закінчувати. Бажаю вам здійснення мрій. Дякую вам за перегляди, що ви пишете мені коментарі. Хоча мені здається, що я і не заслуговую. Все, пока-пока.